Доброго ранку, малята, мої любі хлопчики та дівчата. Запрошую вас на заняття.
З розвитку мовлення. Діти, до нас поспішає одна гостя, а яка, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. В лісі молодиця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка дорога, вся горить, мов золота, хвіст пухнастий і м'який. Що за звір такий? Так, діти, це лисичка.
Привіт, мої любі малята!
Дітки, давайте привітаємося з лисичкою.
Доброго дня!
Малята, я пропоную вам трішки пограти в гру, яка називається «Скажи ласкаво». Давайте підберемо ласкаві слова для нашої лисички. Як можна назвати лисицю лагідно? Лисичка, лисонька, лисичка-сестричка, лисочка, лисиця Патрикіївна. Молодці, дітки! А ще як можна описати лисичку? Давайте скажемо, яка наша лисиця? Лисичка яка? Хитра, руда, пухнаста, метка, спритна, швидка, красива, ошатна, гарна. Молодці, діти, скільки гарних слів ви знаєте. Дітки, вам відомо багато казок, у яких йдеться про лисицю. Давайте з вами пригадаємо їх та назвемо. Яка це казка? Так, малята, це казка «Лисичка-сестричка та сірий вовк». Наступна казка «Теремок». Так, це Заячина хатинка. Казка «Пан Коцький». Колобок. Рукавичка. Так що ж, малята, можна сказати про лисичку загалом, про її характер? Умнички, так, що лисичка хитра.
Діти, я більше не буду хитрувати. Я хочу бути доброю. А звати мене Лисичка Аліса. Прошу вас, опишіть мене, будь ласка.
Дітки, давайте допоможемо нашій лисичці Алісі. Давайте опишемо її. Яке хутро у лисиці?
Так, шерсть у лисиці м'яка, пухнаста, руда. А яка мордочка у лисиці? Мордочка у лисиці гостра, хитра, вушка гострі, схожі на трикутники. Який хвіст у лисиці? Молодці, діти, у лисиці хвіст довгий, м'який, пухнастий. А чи знаєте ви, навіщо лисиці такий пухнастий хвіст? Дітки, для того, щоб замітати свої сліди. Лисичка Аліса, малята, принесла нам з собою загадки. Давайте послухаємо їх уважно і відгадаємо.
Діти, як звали півника в казці Колосок? Молодці, голосисте горлечко. У чий будиночок забралася коза дереза? Вірно, до зайчика. Кому з героїв у скрутну хвилину допомогло гусеня? Так, Івасику Телесику. Чим пригощала лисичка журавля? Так, вірно, молочною кашею. А кого зробив дід із соломи? Бичка. Кого купив дід на базарі за три копи? Козу дерезу. Яка тварина удала із себе неживу серед дороги? Звісно, вірно, молодці діти, лисичка. Хто прогнав козу дерезу із зайчикової хатки? Рак. А кого в казці рукавичка називала іклан? Молодці, так, кабана. Молодці, діти, ви відгадали вірно всі мої загадки. Я вражена. Але, малята, мені треба бігти до себе додому. Треба з вами прощатися. Але я впевнена, що я до вас завітаю неодмінно ще раз. До побачення, діти, до нових зустрічей!
Бувай, лисичко, чекатимемо на тебе з нетерпінням. Діти, скажіть, з ким ми сьогодні зустрілися на занятті? З лисичкою Алісою. Молодці. А які завдання ми з вами сьогодні виконували? Чи хотіли б ви знову зустрітися з лисичкою? Дітки, ви молодці сьогодні, ви були слухняні та уважні, гарно працювали, відповідали на всі запитання нашої гості. Молодці, так тримати. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!